Яка ваша остання така масштабна покупка, можливо, за останній час?
Покупка?
20 літрів соляри.
Українці переходять в економ-режим. Ціна на овочі виросла вдвічі, на м'ясо і молочку – на чверть, на крупи – на 80%. Хто на чому заощаджує, а що вдарило по гаманцю найбільше? На цю тему ми поспілкувались з містянами. Чи відчули ви підвищення цін за останній час?
Да.
На які групи товарів?
Ну, на яйця, на сало, на все, в принципі.
Конечно, відчули. Яйця. В первую очередь яйца за неделю. Разниця така просто капець.
Які групи товарів от найбільше вам вдарило по гаманцю?
Ну, яйця в першу чергу.
А ціни, конечно, космос. В аптеку заходиш, ну і так, в шокі чуть-чуть.
Дуже все дорого, дуже дорого. Я зайшла в одну аптеку, там взагалі сказали, кардіомагніл, я приймаю його кожен місяць, ну як, кожен день на ніч. Так взагалі 160 гривень, це ж не, я не знаю.
На чому люди зараз намагаються економити? Чи не намагаються?
Все те, що по акціях, у великих магазинах, ну остальне, що Бог дає.
Я бачу, ви сало придбали.
Да.
За якою ціною?
200.
Оце ваша покупка масштабна.
Це масштабна покупка. Виросли ціни. Хто може купити так стільки пів кіло того сала? Більш ні. Більш стільки ми можемо купити. Щоб себе хоч чуть-чуть побалувати, хоч чуть-чуть.
Тому переходимо на дієту.
На дієту. Так спортивний будемо ще круче.
На всьому, на продуктах, на одягу, на все.
А на одягу яким чином? Цього року від чого відмовились?
Нічого не покупали. Нічого взагалі, нічого.
А всі переходять на дешеву одежду. Вот, і економимо на топливі. Менше їздимо машиною, більше двигаємося ногами, тому що це дуже дорого зараз.
Відмовились від відпочинків. Ну, зараз не на часі, як то кажуть. Відмовились так від таких походів в ресторани, більше домашнього.
На чому ви економите? Можливо, на яйцях?
Ні. На собі не будемо економити.
Можливо, м'ясо, риба – це вже трошки менше використовуємо, а так каші, картопля, все.
Більш вегетаріанська дієта.
Більш вегетаріанська дієта, так.
Ми на дієтах. Гречечку ми купуємо, але ми її їмо дозовано.
По силі можливості беремо вже не в таких кількостях, як могли більше взяти. То, що можемо собі дозволити.
Ну, наприклад, від чого відмовились?
Ну, яйця вже не беремо в таких кількостях, так же само м'ясо, сало, вже це все.
Все дорого зараз, війна. Маємо змушуватися з цим, тому що війна, і ми маємо терпіти це все.
Ви працюєте у б'юті-сфері. За цей час, можливо, менше клієнтів стало, або якісь більш економні послуги починають замовляти?
Ні, скажу чесно, що наші жінки <laughs> навпаки стало більше. Чесно, як повернулися додому, то стало більше.
Користуватись дівчата послугами. Чому? Тому що, напевно, вважають, що скільки того життя. <laughs> Так.
Від гречки відмовились, а від краси ні.
Ні, ні.
Яка ваша остання масштабна покупка?
Це сюрприз.
А, це сюрприз, я просто бачу, ви купили гаджет.
Так, це великий сюрприз і тайна.
Тайна. Це подарунок для
Для дружини.
Куплять нічого не купляю. Оце хіба що там хліба купиш, та ну я в селі живу. Так у мене ще якесь м'ясо є, якесь яйце є. А не знаю, як люди живуть в городі.
Як виходите з ситуації, на чому економите?
Ну, а чому? <laughs> На желудку, <laughs> на продуктах. Яйця не покупаю, а гречку покупаю, бо я на діабеті, то саме, то мені більш нічого такого не купляю, а гречку покупаю.
Якось в глаза бросається то, що не одні ми так. У нас і родственники теж те саме кажуть. Да. І школу, канцелярію тяжело теж приобрести, тому що все дорого. І одежка, все дорого, обувь.
Переходимо в економ-режим.
Да.
Якщо ви в шоці від цін, не засмучуйтесь, хоча б через те, що ви у цьому не самотні. У цей складний час беремо курс на виживання.